Про головне на цю мить у Дніпро NEWS. Я Анастасія Васько, вітаю. І далі говоримо про таке. Пам'ять про захисників: у Дніпрі відкрили алею зі світлинами полеглих військових. Перехід на зимовий час: як переведення годинника впливає на здоров'я і повсякденне життя людей. Фестиваль ідей: у Дніпрі 90 представників освіти і культури зібралися, аби започаткувати проєкти, спрямовані на розвиток міста. У Дніпрі презентували меморіальний комплекс «Місце пам'яті». Тут дніпряни зможуть вшанувати тих, хто віддав своє життя за батьківщину. Наразі тут присутні портрети 150 полеглих захисників Дніпропетровщини. Також меморіальний комплекс доповнено книгами пам'яті та аудіосупроводом.
Пам'ятати про тих, хто віддав своє життя за вільну Україну, має кожен. Захисники України сьогодні – це герої, які щодня віддають своє життя і здоров'я за нас усіх, нашу свободу та наше майбутнє. Майже у кожній родині є свої захисники, своя пам'ять, свої символи опору, свій привід для гордості і, на жаль, гіркої скорботи. У Дніпрі створено меморіальний комплекс, де зібрані фотографії полеглих бійців дніпрян, аби пам'ять про них жила вічно. Чоловік Ангеліни – один з тих, хто добровільно відправився на фронт.
Мого чоловіка звати Олександр Попсуй, він воював у Донецькому напрямку та загинув у селищі Терни. Він не сказав ні мені, ні нікому, окрім мого батька. І про те, що він там знаходився і що він загинув, ми вже дізнались тільки тоді, коли він загинув. Тому що для нас усіх він казав, що він знаходиться в Києві. Були різні стадії цього переживання від того, що розпач, потім про те, що чому він не сказав якісь звинувачення, потім прийшло сприйняття. Я вже коли отрезвіла, так сказати, зрозуміла, що інакше він ніяк не мог поступити.
Побратим Єгора, на жаль, також є в цьому списку. Чоловіки разом пройшли бої за Херсон та заходили у палаючий Бахмут. Ціною власного життя Валерій Штипула врятував інших. Загинув чоловік у 51 рік.
Один з тих, хто представлений в цьому меморіалі, цьому меморіальному комплексі, є Валерій Степанович Штипула. Це мій командир, з яким я служив, який 14 травня 2023 року загинув на території міста Бахмут. Людина, яка за станом здоров'я, вона не повинна була б служити, але попри всі ці обставини він свідомо пішов, мобілізувався. В момент своєї загибелі мимоволі він врятував і мене, і ще 9 побратимів, тому що по факту на тому перехресті, де він загинув, ми мали вийти трошки згодом всі разом.
Наразі у місці пам'яті зібрано світлини та біографії 150 військових з Дніпропетровщини. Роботу над меморіалом розпочали ще у минулому році.
Сьогодні ми презентуємо оновлений комплекс «Пам'ятаємо» за підтримки Українського культурного фонду. Цей проєкт став продовженням нашого комплексу інсталяційно-виставкового простору «Виборюючи свободу». Ми збираємо інформацію за відкритим доступом. Ми пропонуємо заповнити анкету, завантажити фотографію, яку ми розмістимо на стіні пам'яті.
Надати інформацію про загиблого захисника можна на сайті Музею історії Дніпра. Також меморіальний комплекс доповнено книгами пам'яті та аудіосупроводом. Анастасія Бурковська, Іван Пономарьов, ДніпроTV.
Крім того, у Дніпрі відкрили алею зі світлинами полеглих військових. Це вже третя частина проєкту «Історії героїв». На спеціальних банерних конструкціях 45 захисників і захисниць та їхні історії. Банери є змінними. Нагадаю, перша частина проєкту була символічно висвітлена 29 серпня поточного року, у День пам'яті захисників та захисниць України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. У сквері героїв була і наша знімальна група.
Він був фізична особа-підприємець. Він займався бізнесом. Він одразу в перші дні пішов, записався і попав в 128-му бригаду ТРО. Він 2,5 роки воював на різних напрямках, був поранений в серпні 23-го року. Потім відновився і пішов знову. Працював водієм, останнім часом водієм і загинув. Він сам пішов добровольно, я його просила останнім часом, дуже був зморений, вже мало було сил, я його просила, кажу, може якось вже бросай. Він сказав, ні, я не можу бросити хлопців.
Прийшли сюди вшанувати всіх героїв, які полягли за нашу країну. І також ми прийшли вшанувати нашого Руслана. Він був дуже мужнім, відважним, доброю людиною з великим серцем. Це для нас дуже велика втрата, дуже тяжка втрата. Він загинув у 22-му році, в серпні місяці, але по ці пори ми не можемо справитися з цією втратою.
Хвилиною мовчання силу духу і героїчний подвиг наших воїнів.
На експозиції вона щомісяця оновлюється. Мета цієї експозиції просто, щоб люди, які живуть у Дніпрі, могли подивитися в обличчя і прочитати про людей, які їх захищали і віддали найдорожче життя. Тут багато моїх побратимів, багато хлопців з нашої бригади. І фактично ця алея значною мірою вона символізує той бойовий шлях, всю географію, де була наша бригада.
43-ю окремою механізованою бригадою, Новокодацькою районною адміністрацією і Новокодацьким районним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки. Ця війна є глибоким шрамом.
Окрім цієї локації, вже цю ініціативу підтримав Новокодацький район, за що я їм безмежно вдячний. І вже 6 грудня до Дня Збройних сил України в Новокодацькому районі буде облаштовано ще 12 конструкцій таких тригранних. Деякі історії, які тут вже висвітлювалися раніше, вони перейдуть туди для того, щоб розміщуватись. Це саме ті історії, які передавала нам Новокодацька районна адміністрація.
Без снігу на дорогах у рамках планової підготовки комунальної техніки було виконано переобладнання, що дозволить виконувати нові сезонні завдання. Крім того, підготували кілька десятків тонн піщано-сольової суміші. Таким чином планують забезпечити чистоту на вулицях міста. Більше про це у сюжеті.
У Дніпрі завершують роботи з підготовки комунальної техніки до зимового сезону.
Фарбують, перевіряють технічний стан, щоб була техніка повністю готова. Деякі треба узли, якщо міняються, декілька годин це все обдивляється і устраняється.
Одні й ті ж самі машини працюють і влітку, і взимку. Все це завдяки змінним насадкам, які дозволяють швидко підготувати транспорт до нового сезону.
Круглогодічно вона працює, влітку вона займається підмітанням, працює як пилосос, вбираємо листву, взимку переоборудуємо і посипаємо з отвалом, і посипаємо дороги, і також чистимо отвалом від снігу.
Дороги Дніпра розчищатиме більше 100 одиниць техніки.
Це буде 177 одиниць спеціалізованої техніки, серед яких 119 – це техніка, яка посипає та очищує, 20 машин – це самоскиди, які будуть підвозити посипальні суміші, 24 одиниці малої техніки і 12 навантажувачів.
Підготували і піщано-сольову суміш для догляду за дорогами взимку.
На сьогоднішній день у нас є Підготовлено порядка 25 тисяч тонн посипальної суміші.
Спеціалізована техніка курсуватиме вже визначеними маршрутами по всьому місту.
Будемо очищати 555 об'єктів загальною площею близько 11,5 мільйонів метрів квадратних.
Артур Орел, Андрій Чебаненко, ДніпроTV.
Розповсюджував наркотики. У Криворізькому районі затримано 24-річного чоловіка. Фігурант ховав наркотики. Він встиг сховати близько 80 сліп-пакетів. Під час обшуку були вилучені наркотичні засоби, телефон та гроші. Чоловікові вручено підозру. Служба безпеки України та Нацполіція викрили 19 осіб, які через телеграм-канали намагалися зірвати мобілізацію та публікували локації військових об'єктів. Затримання відбулися у Києві, на Хмельниччині та Вінниччині. П'ятьом фігурантам уже повідомлено про підозру. Зловмисникам загрожує до 8 років ув'язнення. План перемоги – стратегічно важлива ініціатива президента України, яка зібрала всю державу разом. Він же став темою розширеного засідання президії Конгресу місцевих та регіональних влад. Докладніше у наступному матеріалі.
До засідання президії Конгресу місцевих та регіональних влад на тему обговорення плану перемоги онлайн долучилися також представники майже 20 країн. Президент України Володимир Зеленський зосередився на важливості кожного кроку, прописаного у стратегічному документі.
Ініціатива, яка була започаткована президентом, вона буде підтримана в кожному нашому місті, в кожній територіальній громаді, в кожному селі, в кожному селищі. Бо ця ініціатива буде вести нас і веде нас до перемоги. Той план перемоги залежить від кожного з нас. Президент і його команда робить величезну роботу для того, щоб ми все-таки досягли цієї мети. І впевнений, що кожен з нас на своєму місці також буде додаватись до цього всякого роду зусилля.
Володимир Зеленський, звертаючись до учасників розширеного засідання президії Конгресу, зазначив, кроки, які представлені у плані перемоги, реалістичні. Це продовження безпекових ініціатив, з якими Україна виходить на міжнародні майданчики від першого дня ворожого повномасштабного вторгнення. Борис Філатов, міський голова Дніпра, зазначає, що навколо плану мають об'єднатися всі українці, адже це можливість завершити війну в Україні надійним миром.
Це дуже такий важливий майданчик, і тому сьогодні всім нам було дуже важливо почути слова президента. Безумовно, ми підтримуємо Володимира Олександровича, підтримуємо його план перемоги, бо зараз в цих історичних умовах дуже важливе національне єднання в Україні.
І тому таким чином ми показуємо всьому світу, що українське суспільство, українська влада, різні гілки влади, вони підтримують президента, підтримують його надзусилля, щоб закінчити цю війну і закінчити її на українських умовах.
До іноземних держав необхідно донести важливість кроків плану перемоги для України та безпеки всього світу, вважає самарівський міський голова Сергій Резнік.
У нас наразі є партнери і в Німеччині, декілька партнерів. Ми будемо їх теж пропонувати їм наше бачення і цей план, який ми підтримуємо стосовно того, щоб вони просували у себе на федеральному рівні, стосовно, наприклад, Німеччини. У нас є контакти з Австралією, у нас є контакти з іншими континентами навіть, не тільки європейськими країнами.
З першого дня супротиву і по сьогоднішній день ми всією країною, я думаю, не тільки маленькими громадами, але всією країною віримо в перемогу, в план перемоги нашого президента.
За результатами засідання Конгресу міста та села Дніпропетровщини підтримали план перемоги президента та вже згодом представлять його іноземним громадам-партнерам.
У сучасному світі стає питання, що ж ефективніше – повна вища освіта чи короткострокові курси. Навчання у вищому навчальному закладі дає особливий підхід і знання в обраній галузі та готує студентів до життєвих складнощів. А курси дають практичні навички за короткий час та часто обмежуються поверхневим розглядом теми. Обидва підходи до навчання мають свої плюси та мінуси, тому вибір залежить від потреб кожного. Наскільки важливе навчання – більш детально у наступному сюжеті.
Леон – студент третього курсу за спеціальністю «Історія та археологія». Та попри навчання він займається репетиторством, готує учнів до національного мультипредметного тесту.
Мені подобається, я вступив на бюджет, беру участь в конференціях, в різних заходах, в усіх активностях, що тільки є на факультеті, в університеті.
Хлопець каже, ще зі школи знав, що буде вступати у вищий навчальний заклад.
Я думаю, що потрібно, бо, по-перше, це і свідомість певною мірою будує. І коли ти йдеш на вищу освіту, ти фактично сам себе готуєш, що ти 4 роки як мінімум будеш вчитися. Ну, а якщо тобі не піде, умовно, твоя дисципліна, спеціальність, ти можеш спокійно перейти на іншу ще. Але деяким, мабуть, вища освіта просто не потрібна, вони в ній не вбачають сенсу, і коли будуть навчатись, вони просто будуть вчитися, але сенсу від цього вони не будуть бачити.
Репетитор наголошує, треба ретельно вибирати майбутню професію.
Все ж таки це фаховість, ти спілкуєшся з науковцями, ти постійно з ними перебуваєш в певних взаєминах. Але щодо корочки, це, мені здається, все ж трошки безвідповідально, бо коли ти йдеш заради корочки, тобі фактично не грає ролі, Ким ти будеш.
Анастасія займається афрозачісками вже понад 5 років. Дівчина в захваті від своєї професії в б'юті-сфері.
У мене навіть є дитячі фотографії, світлини, як я роблю гостям зачіски. І з 14 років почала з дому працювати, а потім пройшла курси по стилістики зачісок.
Майстриня по афрозачіскам дає перевагу більше курсам, ніж вищій освіті, хоча ще у школі хотіла вступати до університету.
Для себе я вибрала шлях саме через курси, тому що мені це подобалось, і я не бачила сенсу витрачати 4-5 років на універ.
Та попри все, Анастасія радить слухати своє власне «я».
Завжди робіть те, від чого ви кайфуєте, не слухайте оточуючих. Якщо ви відчуваєте, що вам це потрібно, то навчайтесь в універі та працюйте за освітою.
Професорка з університету наголошує, що через здобуття вищої освіти студент стає більш самостійним.
Вища освіта є системною, вона формує компетенції, які складаються із знань, із навичок і професійних якостей. Більше того, вища освіта дуже глибоко занурює студента, от майбутнього фахівця, у тренди спеціальності, яку він здобуває.
Психологиня стверджує, освіта гарно впливає на внутрішній стан дитини та допомагає у формуванні особистості.
Але тут важливо звертати увагу на те, що дитині цікаво. А цікаво – це їй потрібно щось спробувати. А спробувати вона не може там за один рік все спробувати. Це поступово, з дитинства. Вона там спочатку один напрямок, потім, можливо, вона в одному і залишиться і буде в ньому розвиватися і далі свою кар'єру будувати.
Втім, обидва підходи мають свої переваги, тож вибір залежить від цілей і потреб кожного. Дар'я Лисенко, Павло Черненко, Іван Пономарьов, Борис Єфімов, ДніпроTV.
Збій у режимі сну, утома та дратівливість – усе це можливі наслідки переведення годинників на зимовий час. Вже цієї неділі, 27 жовтня, українці знову переведуть стрілки на годину назад. Дехто сприймає це як звичне явище, а для інших це може стати серйозним викликом для організму. Чи варто далі змінювати стрілки та як це впливає на здоров'я і повсякденне життя людей? Про це дізнавались наші журналісти.
Знову на зимовий час. Вже цієї неділі, 27 жовтня, українці переведуть годинники на годину назад. Питання відмови від літнього часу неодноразово порушувалося Верховною Радою, а також громадськими діячами. Проте все-таки залишається спірним. Хтось наголошує на незручності переведення часу та підлаштування біологічних ритмів, а на когось такі зміни взагалі не впливають.
Та дуже було нормально вроді. Ну, якось не влияло.
Мені краще на літньому часі. Чому? Тому що в нас темно вже в 5, Вечора, да. Тому, ну, мені це невдобно.
Вот я, например, считаю, что перевод времени абсолютно ничего никому не дает, ни экономии.
Я, наприклад, вважаю, що переведення часу абсолютно нікому нічого не дає, ніякої економії.
Единственное, создает проблемы, так сказать, промышленности, которая сейчас у нас и так не работает.
Єдине, що створюють проблеми для промисловості, яка зараз і так не працює.
Никто ничего не выигрывает.
Ніхто нічого не виграє, єдине, що створюють метушню у житті людей.
Единственное, создает суматоху в жизни людям.
Мені все одно. Не залежить від переводу ні мій робочий настрій, ні як там, времяпроводження.
Переведення годинників впливає на стан здоров'я та збиває ритм життя, запевняють лікарі.
Психічні захворювання можуть такі зустрічаються, як депресія, стреси, тому що вирабатуються гормони стресу, кортизол, підвищення тиску зустрічається, серцево-судинні захворювання загострюються.
Втім, уникнути негативного впливу переведення годинників можна, якщо дотримуватись простих порад лікарів.
Є багато рекомендацій для полегшення стану. Це поміняти заранше якийсь ритм життя, раніше ложитися або вставати, вести активний образ життя.
Тож, щоб мінімізувати вплив переведення годинників на організм, варто заздалегідь адаптувати свій розпорядок дня та уникати перенавантажень. Аліса Антонюк, Костянтин Кесар, ДніпроTV.
І тепер коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах, тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. Більше даних на сайті ДніпроTV, нашому Telegram-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В Telegram можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. До зустрічі!